Привіт, панове трейдери та інвестори. Інформаційно-аналітична служба з вами System.GURU.Markets. Ми починаємо зі зведених даних по компанії. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо ретельно вивчити кожен параметр організації. Тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії ABIVAX, тикер ABVX. Цей огляд створено з використанням інформації станом на 18 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії ABIVAX ADR належить до підкатегорії Pharma Immune, у порівнянні бере участь 41 організація, це дуже репрезентативно. Ми побачимо таблицю замовлень в кінці цього відео. Загальний результат для розглянутої компанії – мінус 8 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 3,6 бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому. Ми побачимо, що середня оцінка по ринку в цілому становить 1,8 бали. Проти оцінки мінус 8 балів за ABIVAX ADR. Порівняння динаміки курсу акцій компанії ABIVAX ADR і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що понад 12 місяців акції ABIVAX ADR показали зміну на мінус 56,7 ВІЦ. Проти зміни цін у підкатегорії 43,4%. Це точно ні про що не свідчить, але потрібно враховувати цей факт. Ринкова капіталізація компанії ABIVAX становить 0,41 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 0,5 мільярдів доларів. ABIVAX ADR припадає на частку 0,816%, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,04 мільярда доларів. Балансова капіталізація підкатегорії становить 11 мільярдів доларів. ABIVAX ADR становить частку 0,33 ВІЦ. Порівнюючи зайняті частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка ABIVAX у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,816 ВІЦ. Капіталізація балансу 0,33 ВІЦ, що на 60% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано – мінус 1 бал.
Борги досліджуваної компанії становлять 0,09 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 225% власного капіталу. Рейтинг за рівнем заборгованості підприємства – дуже погано, мінус 2 бали. Співвідношення вартості акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. Із середнім значенням 0 для підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 140 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців невідомий. Це негативно позначається на перспективах компанії. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії – погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни і доходу компанії дорівнює 0. Середній показник по підкатегорії – 15,3, що значно гірше, ніж у підкатегорії. Оцінка показника ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 0 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. І це дуже погано для ціни компанії. Оцінка прогнозованого майбутнього доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – погано, мінус 1 бал. Націнка становить 0%, із середнім показником у підкатегорії мінус 59,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 59,8%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії – добре, 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 1,433 тисячні відсотка, що на 76% більше частки ринкової капіталізації. Цей факт відображає невідповідність поточної ринкової ціни компанії ABIVAX, ймовірно, у бік недооцінки. Розмір капіталу на кожного працівника організації становить 5881 тис дол. Тоді як у підкатегорії 10 330 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 43,1%. Оцінка обсягу ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре, 0,5 бала.
Сума прибутку на одного працюючого мінус 2762,3 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії – мінус 404,3 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 583%. Оцінка прибутку на одного працівника підприємства в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Частка виручки на одного окремого працівника організації становить 0 тис дол. За підкатегорією 676 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 100%. Оцінка частки виручки кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод відповідає 3,1% при середньому показнику для підкатегорії 7%. Це індикатор можливого ризику скорочення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 52% для компанії ABIVAX ADR. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить приблизно 50%. Технічно акції в підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції ABIVAX ADR. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 6,41 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 32,49 долара. Різниця між поточною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 407%. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, публічно прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу компанії ABIVAX ADR. Система оцінки інформації GURU.Markets приймається рішення. Відкрити ордер на продаж за ціною 6,4 долара за акцію. Ордер відкритий, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Оцінка підприємства проводиться за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 5,36. Стоп-лосс встановлений на рівні 7,44. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку ордер закривається автоматично за результатами торгової сесії 18 травня 2025 року.
Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер AGX є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний порядок фіксується автоматично. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets. Ви справді найкраща аудиторія у світі.